І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Зробили ми парковку для ровериків, великів, ровериків. Намітили, де потрібно його встановлювати, цю парковку. Віктор Миколайович зараз з камнями трошки бореться. Я зараз буду бурити. Так що працюємо потихеньку. А що ще сказати? Зараз покажу готову роботу нашу. Я казав, покажу, як буду знімати опалубку, ну трошки покажу раніше. Бачите, до Хеллоуіна потихеньку готуємося. Так. Такий вигляд має плита. Бачите, краса яка. Рук не відчуваю. Ну, зато зробили. Всі питають, як <laughs> ми будемо її переносити сюди. Кажу як? Руками все покажу, все побачите. Так що, шановні, ми на місці не сидимо, працюємо, оскільки потрібно працювати. І так скільки часу потратили з цими кавунами, поки вивіз. Так що, а зараз підганяємо тили, да? Робимо те, що було заплановано. Ще потрібно нам в цьому році для двох бесідок або фундамент залити, або я не знаю ще, або зробити бесідки, ну не знаю, чи потягнемо, чи ні. Потім в планах паркан звідси туди, щоб відгородити двір. Паркан по такому методу. Так що є трішки роботи. Ну так, в принципі, плани вам розповів на майбутнє. Буду працювати. Далі буде. Ну що, друзі, настав другий день. Віктор Миколайович допоміг мені встановити цю ж парковку для ровериків. Допоміг мені скинути мішалку. Каже, займайся, сину, займайся, да? Так що буду зараз бетонувати. Виставили ми по рівню. Тут горизонт, тут вертикаль, все чітко. Так, взяв я два мішка цементу, я думаю, що вистачить. І відсіву взяв буквально на два заколоти. Так що 4 відра, 8 відер, одним словом, сюди приготував. А ви напишіть в коментарях, вистачить чи не вистачить. Я думаю, вистачить. Так.
Взяв ось пластифікатор. Чесно сказати вам, із бетонними цими роботами ми впригнули в останній вагон. Плиту зробили бетонну. Це, я думаю, зробимо. Ну, це мене бентежить, що може не вспію з парканом. Подивимось. На все потрібно, як кажуть, фінанси. Так. Що я ще хочу тут, поки переноска поряд, хочу зробити тут паркан. Бачите, буря була, відірвало. Це вже не гарно, не красиво. Потрібно, щоб воно все було тут красиво. Так що, друзі, працюємо. Далі буде. І так, друзі, дивіться, яка ситуація. Почнемо з малого. Заварив я тут все чітко. Тепер надійно буде триматись. Так, Віктор Миколаївич прийшов на допомогу. Я його попросив, щоб він поміг мені мішалочку закинути назад в причіп. Пішло сюди два заколота. Як я й думав, в принципі. 8 відер вийшло готового роствору. По два відра на лунку, на ямку. Так що,
Хоча б, щоб пару днів ніхто сюди нічого не ставив.
ну бажано б. Бажано, щоб ніхто нічого. А далі воно. Трішки земельки підсипемо і все буде добре.
Ну, це, да.
Чому ми вирішили трубу до землі не опускати? Тому що вона за рік-два поржавіє і потрібно буде переварювати конструкцію заново.
Сюди можна, щоб не прогиналося, сюди можна якісь ті. Та брусочки чи. Поняв, що воно під своєю вагою не.
Та я думаю, все буде добре.
Ну, хто зна. Та якщо ти сюди, все одно ж сюди ж велосипед не ставитимеш. Сюди підставити і туди щось якісь.
Можна. Можна і тут підставити у всіх трьох.
Брусочки якісь, да.
Можна. А тут трішки з земелькою підсипемо ці ямки.
І буде.
Ось я права. Папа, мама.
Да, зараз до мами йтиму. Да. Та розказуй спочатку свою версію. Виходжу я, значить, з двору. А тут банда тут. Що ви тут?
Мы работаем, зарабатываем гроши.
Де? Біля магазину.
Угу.
А що ви робите?
Люди покупатели. А там.
Так це ж незаконно. Це ж незаконно.
Папа там.
Ви податки платите чи ні?
Папа там.
Ні? Он молодці.
У нас электричество не робимо.
<laughs>
У нас без сдачи магазин.
Без здачі? Я понял. <laughs> Без здачі.
Без сдачи.
Без здачі. Так ви що тут заробляєте, все і проїдаєте, да?
Да?
Вам гірчиці купили. <laughs> Марфа, і тобі весело.
Да.
Сожра! Не я.
Хорошо, а що ви продаєте?
Що собі чуть-чуть
Захарчик, а що ви продаєте?
Коврики, а потім бабушка, а ще
Так а хто їх зв'язав, ці коврики?
Бабуся.
Бабушка?
Мої чіпси, нащо ти їх туди засипав?
А ви реалізуєте, да, хлопці, не ссорьтесь. А ви реалізуєте їх, да?
Да.
І в яку ціну коврики?
Оце великий, два великих тут.
Ага.
Оцей один великий 100, а малі оці всі по 50.
А це не дорого? Це нормальна ціна? Ну, зв'язано якісно. Що?
Це не ми, це тут немає ціни.
Вони безценні, да?
Ми кажемо, скільки ціни.
Добрий день. Так що я тебе почув.
Ми будемо
Значить, сколотили бізнес тут. Бачите, які підприємчиві діти.
А откуда в тебе рибов свічка на машині?
Не знаю. Що ми? Зараз йдемо на хутір. Будемо, як торжественно по-нашому, урочисто відкривати нашу велопарковку. Так що залишайтеся з нами. Ну що, ми вже на старому хуторі. Зараз буде офіційне відкриття цього ж паркувального місця для ровериків. Їдьмо далі. Бачите? У нас не червона стрічка, і ножниців нема. Отак просто раз. І все. Відкрито. Ласкаво просимо. Ця дружина проїла всі мізки мені. Зроби, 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 зроби. Місяців два. Ну нарешті ми зробили. Пробуємо. Чітко. Ну що, ставимо отак от вподобайку за мою роботу. 6 ровериків стає чітко. А тут можна написати: продам картоплю там, чи ще щось. Так, що ще я ж хотів сказати. Ну, а так, в принципі, тут трошки земельки підсипемо, приберемо трішки і все буде добре. Ще в планах там за парканом поставити лавочку. Я почав її реставрувати, ви все побачите. Лавка така незвичайна, старого зразка, все покажу пізніше. Так що на цій прекрасній ноті будемо прощатися з вами. Всім добра, підписка з вас, вподобайка. Все буде Україна. Всім добра.